Ви випустили україномовний варіант своєї пісні «Мама».
Я, чесно кажучи, думала, що мама сприйме її більш емоційно. Я не вірю, що будь-який артист, коли робить свою музику, то він це робить виключно для себе.
Піддаєтесь на ось цей вплив переглядів?
Третій номер, я сплю. Ми їздили в Ізюм одразу після деокупації. Ми їхали просто, от хто плакав, хто мовчав. І головний рятувальник Ізюму, який їздив з нами, він каже:
Її голос лунав у прифронтових зонах для рятувальників та ЗСУ, даруючи спокій та позитивні емоції. Рівнянка, яка співає з оркестром Де Ес Ен Ес, сьогодні у «Талановитих». Мене звати Оля Добреля, і ми поспілкуємось з Юлією Сіончук. Доброго вечора.
«Добрий день».
Вітаю вас в нашій студії, і давайте ж розпочнемо із того, як це виступати з цілим оркестром Де Ес Ен Ес.
Ой, <laughs> ну зараз вже нормально.
Угу.
А коли я туди тільки прийшла, мені було максимально незвично, що це живий колектив, це не там увімкнув кнопочку і заграла там мінусовка.
Угу.
А мені було складно переналаштуватись на це все, але зараз ми стали такою однією сім'єю, я там вже більше п'яти років. Об'їздили всю Україну, так сплотились, виживали і в екстремальних умовах, і в гарних умовах, тому мені вже нормально.
Угу.
Єдине, що чомусь люди, <laughs> коли запитують, ну як там твій, чомусь питають хор. Ніхто не може запам'ятати, що це оркестр.
Ага.
От, я завжди говорю, це не хор, це оркестр. От, але...
Ну, ви, напевно, як їдете, то там три автобуси, ще поки всі інструменти.
Ну, зараз, зараз ні. Раніше їздили б два автобуси.
Угу.
А зараз, враховуючи війну в країні, нас розділили на два склади, тому що фізично це зараз важко забезпечити, якщо буде їхати ціла наша команда. І одна команда працює в одному, в якомусь напрямку, інша в другому. І отак от нас їздить в середньому десь шістнадцять-сімнадцять людей.
Ого.
Так.
А чим же відрізняється виступ з оркестром від виступу звичайних зірок на естраді?
Ну, почнемо з того, що репертуаром.
Угу.
Як мінімум, зірки на естраді в основному це така комерційна музика. А ми зараз виступаємо з героїко-патріотичним репертуаром, тому що ми їздимо в першу чергу піднімати бойовий дух рятувальників і наших Збройних сил. Дехто може думати, що це не на часі. Чесно вам скажу, коли ми їхали в Ізюм, окрім страху, ми їздили в Ізюм одразу після деокупації. Як будь-якій адекватній людині, тим паче дівчині, було страшно.
Угу.
Але моментами я думала, кому це потрібно. В них тільки закінчилась деокупація, І я зрозуміла, я дуже сильно помилялась, того що прийшли і цивільні люди. Тоді, пам'ятаю, була така жахлива погода, такий дощ, а вони потім підходили, обнімали, плакали, військові підходили, рятувальники, звісно, само собою, тому що ми виступали в їхній частині, і потім нас рятувальники ще повезли показати взагалі всі ці жахіття, що наробила Росія. І ми, ну, ми, в принципі, в Києві теж бачили багато чого, але ну, там немає жодного цілого будинку, жодного. І ми їхали просто, от хто плакав, хто мовчав. І головний рятувальник Ізюму, який їздив з нами, він каже, а що ви так поникли? Ну, навпаки, життя ж продовжується. Я розумію, що люди, які пережили такі жахіття, їм набагато якось, вони по-іншому вже сприймають цей світ. Вони навпаки хочуть жити, і тому я, побачивши, як люди в повній розрусі, втративши, втративши близьких, там будинки свої, в них все на часі, вони хочуть жити. І тому це таке запитання, я тепер розумію, що воно спірне. Ну,
А от коли виступаєте і розумієте, для кого виступаєте, що ці люди дуже багато пережили, є якісь інші емоції, от якось по-іншому?
є. Є, буває просто по-різному. Буває, от ти приїжджаєш, і от люди дійсно там хочуть жити, і вони більш е, радісно сприймають. А буває, публіка дуже з розумінням кожну пісню, тому що, знову ж повторюсь, у нас героїко-патріотичний репертуар, в основному він про війну, він не, не обов'язково сумний, він є і надихаючий, але е, буває складно. Буває, наприклад, я виконую в моєму репертуарі є пісня Олени Білоконь «Журавлі». Дуже складно, коли зал встає, і ти розумієш, що там є і, наприклад, матері, які втратили своїх синів. То я один раз пам'ятаю, здається, це було в Олександрії. Я геть, ну, розплакалась на сцені, і, звісно, вже про вокал там не йшлось мови, там просто коли тебе вже все ти плачеш, ти не можеш нормально співати, але було не до того, тоді прям це було дуже емоційно.
А яку ж пісню найчастіше наші захисники просять на біс?
Червону калину. Ну, як це став такий негласний гімн цієї війни, господи, просто ніколи не думала, що таке буду говорити.
Угу.
Червона калина, всі співають. Від малого до старого це прям...
Ну, вона досить така мотивуюча, я би сказала, позитивна.
Угу.
Чому так?
Ну так, так.
Піднімає настрій. Добре, а який ж концерт серед тих, які у вас були, ви запам'ятаєте от в позитивному чи негативному сенсі на все життя?
Ну, Ізюм. І, власне, це в нас зараз навіть не концерти, це такі тематичні виступи. От, Ізюм, тому що, по-перше, повторюся, я дуже боялась їхати, і в мене були такі от вагання, а як, а що, навіть елементарно, що з собою брати, вдягти, щоб це було доречно, і ну, я ніколи, ну, самі розумієте.
Але я вам так скажу, я пам'ятаю, ми в'їжджаємо, тоді такий дощ був сильний, ми в'їжджаємо, я бачу цю вивіску Ізюм, і в мене така ж тошнота підходить від страху.
Угу.
Але тільки ми почали перевдягатись, включились в цей процес роботи, і все. І якось от максимально. Ми потім пішли вже після концерту перевдягатись, нас там всі пообнімали, всі з нами захотіли перефотографуватись, ці діти обнімались. І ми перевдягаємось там з моєю колегою, і починається така як бомбьошка. І ми також застили, отак я штани якраз знімала. А от, і нам кажуть, та не переживайте, це в Д Н Р, там ж двадцять три кілометри звідти. І ми такі, ну добре. І я, а ми ще перед тим потім в Харкові, точніше, виступали. От, це все якраз от, ну, все вересень минулого року.
Угу.
Тобто якраз от тільки пройшла ця деокупація. І я запам'ятала це, тому що е, я ще раз зрозуміла, що багато що в нашій голові, ну, в принципі, це адекватно, що ти боїшся. Ми нікого, ніхто не готові були до війни і не народжувались для того, щоб воювати. От. І просто я не знаю. Я як побачила ті всі жахіття, в мене просто така переоцінка цінностей прийшла, що я приїхала зовсім іншою людиною з того туру умовного.
Угу. От в мережі існують дискусії, чи потрібно це військовим. І от ви, будучи прямо там, на прифронтовій зоні, як вважаєте, треба по, по очах їхніх?
Я думаю, так. Ну, звісно, не на, не на нулі. Ну, там взагалі в них немає часу ні попити, ні поїсти нормально, їм там взагалі не до концертів. А в таких от прифронтових уже, ну, вони ж теж люди. Їм ж теж потрібно.
Угу.
Я не знаю, я активний користувач Тіктоку, і я дивлюсь різні взагалі теми. І дуже часто попадаю на військових, ну вони хочуть, вони навіть там їдуть на завдання, включають якусь там типу Ванька-встанька або коло-коло колоски. І вони просто от дурять, тому що їм теж потрібні якісь емоції. Коли вони бачать, що приїжджають, тим паче Д С Н С, ми ж також допомагаємо. Наш колектив, наприклад, в перші дні повномасштабного вторгнення хлопці чергували на вокзалі, допомагали там евакуйовувати людей з Ірпеня. Тобто, уявіть, це ж тоді взагалі такі звірства були. Тобто наші музиканти, вони і на складах працюють, розгружають гуманітарну допомогу, загружають. І їм також, ну, повертаючись до військових, до рятувальників, які ближче до фронту, їм також приємно знати, що про них не забули, про них, по-перше, їм і допомагають фізично, і допомагають морально. Тому я швидше е, склоняюсь до того, що їм це потрібно.
Угу. Давайте ще трішки поговоримо про вашу творчість.
Угу.
Нещодавно ви випустили україномовний варіант своєї пісні «Мама».
Угу.
Тож давайте розкажіть мені, за яких умов вона створилась і як це все відбулося.
Це перший варіант я випустила три роки тому. Моїй мамі мало бути п'ятдесят років.
Угу.
Я ж думала, ну щось таке хочеться подарувати пам'ятне. От. І я, ну, причому я пам'ятаю, я вже вирішила, що хочу написати їй пісню, вона щось знайшла, знайшла, знайшла. А потім якось в один момент вона написалась там, грубо кажучи, за двадцять хвилин. Я приїхала на студію, ми зробили аранжування, записали все як зазвичай. А я, чесно кажучи, думала, що мама сприйме її більш емоційно. Ну, у мене мама сама по собі така людина, вона може в душі плакати, але вона ніколи цього не покаже. От, а мама, ой, так приємно, так дякую, там всім показує, але я там думала, буде плакати там якось. А, а зараз, коли ми її зробили, ми не лише її переклали, а ми додали там трішки а, живого соло труби, щоб вона звучала більш повноцінно. І зараз, коли ми її записували, я зрозуміла, що ця пісня вже не лише про мою маму, а взагалі про, напевно, всіх матерів у нас, тому що нас війна багатьох розділила. От в мене, наприклад, в перші тижні повномасштабного вторгнення я також зробила пісню, причому вона називається «Батьки, діти, війна».
Я вмію мовчати, та буду кричати. Я хочу до мами, я хочу до тата. Війна роз'єднала та вчить цінувати життя наших близьких любов.
І багато хто зараз за кордоном, багато хто, наприклад, мені написали коментар в Ютубі, а якийсь військовий з нуля написав, що от він зараз відправляється мамі і пише, тут ці пісні сприймаються по-іншому. Я вкотре переслуховую і розумію, що цей текст, він підходить от просто під всіх мам, під мам військових, під мам тих, в кого діти далеко. І я коли вислала перший варіант батькам, то батьки теж сказали, вона якось зараз звучить по-іншому. От.
Це, я думаю, прекрасно, що набирає нових сенсів.
Так.
Що ж, давайте тоді ж її послухаємо. До вашої уваги «Мама» від Юлії Сіончук.
Скільки би кілометрів поміж нами не було, лиш в телефоні чую голос твій, думками повертаюся в наш дім. Там завжди у спеку холод, в мінус двадцять тепла ніч. Безпечніше немає на землі місця, ніж наш дім, бо він в тобі. Я навіть не знаю, що сказати ще мені. Вже кожен заспівав свої пісні. Для мами хай звучать іще мої. Сильна ти духом, щира, мудра я, найкраща в світі мама ти моя, за що заслужила тебе собі я. Напевно, як ти, я особлива. Я підкорю цей світ і вдячна я, що поруч зі мною є твоя рука. Такої, як ти, у світі більш нема. Спасибі за наше тато, мама я, тато, мама я. Наша сім'я, любов твоя. За що заслужила тебе собі я, тато, мама я.
Отож, як ви вже згадали, три роки тому випустили російськомовну версію цієї пісні, але зараз вирішили її перекласти.
Угу.
Як взагалі ставитись до перекладів пісень?
Взагалі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
До того, як я переклала свою, то я говорила, що це трошки так собі. Поясню чому.
Угу.
А, тому що будь-яка пісня написана, неважливо якою мовою, ти вкладаєш туди якусь свою інтерпретацію. Елементарно навіть там рими, якісь ходи е, текстові з вокальною мелодією поєднані. І перекладати це дуже складно. І в мене є деякі пісні, які б я теж хотіла перекласти, але я, ну, пам'ятаю, сіла, і воно, ну, таке щось виходить, аби було.
Угу.
Я зрозуміла, що я цього робити не хочу, а з мамою, до речі, їхала на якийсь черговий виступ з оркестром, їхала в наушниках десь далеко, і я так, воно саме почало лягати, і я така потім читаю цей текст і думаю, в принципі, воно гарно, якось органічно звучить. І я дзвоню своєму звукорежисеру, говорю: Сергій, треба робити.
Будемо нову фішку.
І все, да. Більше я не буду перекладати, тому що далі я вже вважаю краще дійсно створювати нове.
Угу.
Якби це була якась така м- регулярна пісня там про кохання, про що ми там зазвичай всі співаємо, я б навіть би не трогала. А тема мами, ну якось вона зараз тим більше настільки актуальна, і якось День матері в нас є. І мені захотілося, щоб була все-таки в нашому просторі, от я вважаю, красива пісня про маму.
Угу. А як же ж почалась ваша музична історія? Можливо, саме мама там е, стала таким ключовим моментом?
Mm-mm. Ні, в мене тато сам музикант.
Угу.
Він у мене відомий музикант, трубач в Рівному.
М.
Є цікава історія, він у мене взагалі сам джазмен. І коли я була ну, ще грудничком, мама ж сидить в декреті, тато приходить з роботи, потім мама йому мене передає, щоб вона там елементарно якісь свої справи поробила, які за день не змогла. І тато мене заколихував, він думав, що він включав джаз, і він думав, що це типу дитині там прививає хороше. А в дитині виправився, напрацювався такий рефлекс, що потім я підросла, вже мене брали на концерти до тата, третій номер, і я сплю. <laughs> Тобто я, я джаз терпіти не можу. І от я засинала десь років до дванадцяти, напевно.
Ого.
Потім вже якось так, от і зараз я просто сижу і думаю, боже, ну я максимально не моя музика, хоча є, до речі, декілька пісень в моєму плейлисті такі з натяком на джаз, які я можу послухати.
А от якщо ви виділяєте свій стиль, то який він, стиль Юлії Сіончук?
Популярна музика. Популярна музика з такими, можливо, елементами діп-хаусу. Тобто бітмейкер, з яким я працюю, то в нього цей стиль називається deep house.
Угу.
От в мене з вокальною мелодією, враховуючи, я потім це все пишу, то ну, змішаний такий поп. От, класичний. А як мені казали на радіо одному, я виступала недавно, що це pure pop, типу такий чистий поп.
Угу.
От, то в мене таке.
А в який момент ви відчули, що співачка, от таке регалії, співачка, це от тепер саме про вас?
Ой, напевно, роки півтора назад. Якщо так от вже впевнено, кудись там спілкуватися, щось говорити.
Угу.
Тому що, враховуючи, що я працювала ще й з оркестром, ну, це з оркестром, це прекрасно, але ще ж хотілося робити свій власний репертуар, тим паче я дуже довго ж вам говорю, звикала до цих живих інструментів і тому подібне. В мене в минулому році я випустила, змінила свій стиль, випустила першу в новому стилі таку пісню «Не історія», і вона залетіла в TikTok.
Не хочу з тобою я, забирай ці почуття, погаси полум'я, забувай моє ім'я. Це не історія, без прикрас наше життя. Буду з тобою я, тільки у твоїх снах.
І в мене почала з'являтися аудиторія, і після того, яку пісню я не випускаю, то там в мене така ціла армія дівчат, які мені там пишуть свої особисті історії. Я часом думаю, боже, як реагувати, але розумію, якщо я вже на це наважилась, вони ж чекають від мене якусь там віддачу. І я слухаю там їхні історії, там бажаю їм, щоб вони там пройшли цей такий шлях. От, і з того моменту я зрозуміла, що от, я тепер відчуваю, що в мене, в принципі, я можу за собою повести як артист. Ну, я розумію, що ще не так далеко, як хотілося би повести, але вже можу хоча б сказати, ідемте зі мною.
Угу.
От, і от і вже, в принципі, нормально. От я впевнено говорю, що я співачка, а не так, ну, я там співачка.
<laughs> Так, клас.
От.
А от як вважаєте, якби не було того моменту, коли залетіло, ви відчули цю шалену підтримку, якби його не було і вам доводилося б на своїх якихось таких емоціях, принципах виходити в люди з своїми піснями, як вважаєте, чи наважились би ви на це?
Угу.
Бо це, ну, важкий крок.
Ну, почнемо з того, що я в своїми ну, ранішніми піснями я б не виходила на сцену, тому що мене з ними не запрошували.
Угу.
Я робила їх максимально, я не можу сказати, що вони погані, але складається якась дуже цікава така, принаймні в мене, ситуація як артиста, що коли я вкладаю максимальну душу, там живі інструменти, вона така більш якась пісня про душу. Ну там три з половиною перегляди, з них два мама і бабушка.
Угу.
Ну, я утрірую, звісно, але це зовсім не той результат. Коли я роблю більш комерційну музику, я теж вкладаю туди душу. Так, в мене зараз все добре в житті, але в кожної у нас дівчинки було не раз таких хлопців, які робили тобі боляче. І я цей собирательний образ беру, пишу, тобто я, в принципі, вкладаю душу, але коли воно з більш комерційними нотками такого попу, все, ну, пісня стає, от мене запрошують з ними. От, і я не знаю, от повертаючись до вашого запитання, <laughs> можливо, було б мені важко, да. Я б, можливо, ще себе десь трішки колупала, що ти там...
Угу.
Ну, я не вірю, що будь-який артист, коли робить свою музику, то він це робить виключно для себе, для своєї душі. Того, що якщо ти вже робиш щось, ти ж, ну, неважливо, музика, що ти ж чекаєш якоїсь віддачі, якогось результату. Так люди влаштовані. От. І люди, і артисти, які хочуть там просто поспівати, у нас є багато класних там вуличних музикантів, вони дійсно роблять це для себе, для душі. І то навіть вуличних музикантів буває впізнають, і вони здобувають велику аудиторію. От. І тому я вважаю, що ну, такого не може бути, що ти там не, не, не прагнеш якоїсь такої великої аудиторії.
А піддаєтесь на ось цей вплив переглядів? Тобто, коли мало переглядів, то вже так...
Угу. Ой, да. <laughs> я, я, причому, ні, мене радує те, що я це розумію і аналізую. І прекрасно розумію свій стан, коли я провалююсь в оце, що ця пісня не така успішна. Хоча, от, наприклад, в мене вийшла «Усі твої тату» світла пісня про щасливе кохання. Я геть потім колись сторіс виходила, говорю, ви мені говорили співати про щасливе кохання, в результаті в Тіктоці триста відео лише знято. Співаю про нещасливе, там під тисячу, під півтори, все, але тим не менше, на Ютубі сто тисяч прослуховувань. От, і я так себе цим заспокоюю. Але, ну, я розумію, що, да, що буває, якщо там десь гірша ідея, я переживаю, я починаю шукати причини в собі, от, копаюсь, в мене сильніше починають іти в голові ідеї на TikTok, які, може, жарт під пісню придумати.
Угу.
Потім сижу, думаю, боже, ну так буває, це ж ну, нормально, що одна пісня успішніша, друга ні. Але, ну, швидше піддаюсь так.
Тобто популярність все ж хочеться досягнути.
Да, я цього, ну, я цього не приховую. Знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, я навіть не поважаю людей, які по ним видно, що вони хочуть, кажуть, а кажуть, мені цього не треба.
І приховують. Угу.
Ну що в цьому такого, якщо ти артист, що ти хочеш, щоб тебе знали, щоб твої пісні слухали. Ну, це чесно, це нормально, це адекватно. І чим швидше ти це зрозумієш, тим легше тобі буде жити, мені так <laughs> здається.
Та, ну, бути чесним до себе, як мінімум.
Ну, да.
Так.
Ви згадали про те, що засмучуєтесь, і от мені цікаво, як ви виходите з цього стану. Можливо, допомагають тварини, знаю, ви їх любите, якийсь такий внутрішній спокій отримати.
Ой, да. А, ну, в першу чергу мені допомагає психолог, а тварини, да, боже, тварини – це моя, не знаю, я все життя мрію про собаку.
Угу.
Поки в мене собаки немає, але в мене є кіця, їй десять років. Я жартувала в цьому році, ми з нею ювілянтки, їй десять, мені тридцять. От. Е, всіх собак інших я там кормлю. В нас в частині в Д С Н С є там собаки з лісу, бо ми знаходимося за межами Києва. Е, там я з тих собак вже вони мене знають, я їх знаю в частині, всі знають, що це мої собаки, я їм приношу їсти. Взагалі, якщо ви там бувало носила з собою навіть корм в сумці, якщо просто йду по місту, там якісь коти підбігають, я їм це роздаю, не знаю, тварину обожнюю. До речі, теж такий ще момент на днях стався з моєю кіцею. От наскільки війна психіку поламала навіть тваринам. Я дивилась серіал, а, і там був грім. А зазвичай, коли в хаті десь там щось падає, то Єва, ну, кицю звати, вона там дивиться зразу десь в ту сторону. А це почула грім, вона прибігла під вікно і сіла отако дивиться в вікно, шукає, вона вже не знає, що якщо бахкає, а я просто на шістнадцятому поверсі на початку Києва, і в нас там просто, в нас там кінжал отако літають, в мене там обзорна площадка, і ми вже ті ракети просто, я вже розрізняю. Я бачила не один прильот в сам будинок, і кіцька, відповідно, це теж бачила. І думаю, боже, ну наскільки війна вплинула, що кіцька розуміє, що якщо бахкає, то це значить щось в небі. Ну, от, мені шкода.
Це жах.
Я як це подивилась, спочатку мені було, боже, як весело, а потім я як усвідомила це все. Думаю, я б не хотіла, щоб на мене така розумна була.
Добре, і давайте, давайте ж тоді наостанок я задам вам запитання, яке часто задаю для своїх гостей, і всі вони говорять різне, та все ж, якби ви уявляли себе кольором, яким би це був колір?
М-м, якимсь пастельним, напевно, це був би якийсь світлий-світлий беж.
Угу.
По-перше, я дуже люблю класику. Я не люблю одяг з принтами, це для мене, я не знаю, це вирви око, там салатове, там оранжеве, там ще вісім малюнків на кофті.
Угу.
Я дуже люблю класику, і беж, він такий спокійний, при тому, що він, до речі, мені не дуже личить. Я дуже мало що ношу бежевого. От. Але от я люблю такий світлий, там, можливо, білий. От. До речі, раніше я дуже носила чорний, причому це було років ще навіть три тому. Мені навіть подруги говорили, в тебе стільки чорного одягу. Ну, причому він такий класичний, красивий, все, не якийсь там, що я в якусь там субкультуру пішла, але він просто був чорний. Я зрозуміла, що, напевно, це знову ж таки відображення мого стану душі. Зараз в мене є чорний, він класно там стройнить, все, але от навіть сьогодні, я, бачите, в таких от тонах, як я вам описала.
Напевно, все ж хочеться повертатись якось до таких позитивних емоцій і пам'ятати, що все одно все буде добре.
Напевно, так. Так.
Я дякую вам за розмову і бажаю, аби оцей спокій, який я зараз відчуваю від вас, ви передавали і далі нашим дорогим ЗСУ, і вони через ваші пісні надихалися і пам'ятали про те, що ми їх дуже активно підтримуємо.
Дякую вам за запрошення, надзвичайно приємно. Я вам ще говорила до того, мені дуже подобається ваша студія, все як у вас влаштовано. Дякую ще раз за запрошення.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була співачка Юлія Сіончук. Мене звати Оля Добреля. Не перемикайтесь.